Я на світанку побачив криницю. Глава 25. Люди набиваються у швидкі поїзди, але вони вже не знають, що шукають, сказав маленький принц. Тому вони метушаться і крутяться то сюди, то туди. І додав: усе це пусте. Криниця, до якої ми прийшли, була не така, як інші криниці в Сахарі. Криниці тут – це просто ями в піску, а ця була схожа на сільський колодязь. Але там не було ніякого села, і я подумав, що то сон. Дивно, сказав я маленькому принцові, тут усе приготовано – корба, відро, мотузка. Він засміявся, торкнув мотузку, почав крутити корбу, і корба заскрипіла, як ото рипить старий флюгер, що довго не рухався, бо не було вітру. Чуєш? Озвався маленький принц. Ми розбудили цей колодязь, і він співає. Мені не хотілося, щоб він стомився. Я сам витягну, сказав я. Тобі це надто важко. Повільно витягнув я відро, надійно поставив його на цямрину криниці. У вухах мені ще лунав спів корби, а у відрі, де ще тремтіла вода, стрибали сонячні зайчики. Мені хочеться цієї води, сказав маленький принц. Дай мені напитись. І я зрозумів, чого він шукав. Я підніс відро до його уст. Він пив, заплющивши очі. Було гарно, як на свято. Це була незвичайна вода. Вона народилась від довгої дороги під зірками, від рипіння корби, від зусилля моїх рук, приємна серцеві, як подарунок. Так у дитинстві, коли я був маленьким хлопцем, мені сяяли різдвяні подарунки вогнями свічок на ялинці, музикою опівнічної меси, лагідними усмішками. Люди на твоїй планеті, сказав маленький принц, вирощують 5000 троянд в одному саду і не знаходять того, що шукають. Не знаходять, підтвердив я. А те, що вони шукають, можна було б знайти в одній єдиній троянді, у ковтку води. Це правда, відповів я, і маленький принц додав. Але очі не бачать, треба шукати серцем. Я напився. Дихалось легко, пісок уранці такого кольору, як мед. І від цього кольору меду я теж був щасливий. Чого б я мав сумувати?
Ти повинен виконати свою обіцянку, тихо мовив маленький принц, знову сівши біля мене. Яку обіцянку? Пам'ятаєш обручку для мого баранця? Я ж відповідаю за ту квітку. Я витягнув з кишені свої малюнки. Маленький принц подивився на них, засміявся і сказав: Баобаби у тебе трохи схожі на качани капусти. О, а я так пишався тими баобабами. А в твого лиса вуха, наче роги, і надто довгі. І він знову засміявся. Ти несправедливий, хлопчику. Я ніколи нічого не вмів малювати, тільки удава, зовні і всередині. О, це нічого, сказав він. Діти знають. Отож я намалював обручку для баранця, віддав малюнок, і серце мені стислося. Ти щось надумав, а я не знаю. Але він не відповів. Він сказав: Знаєш, завтра мине рік, як я попав на землю. А тоді, помовчавши, додав: Я впав зовсім близько звідси. І почервонів. І знову, не знаю чого, мене огорнув якийсь дивний сум. Але все-таки я спитав: Отже, це не випадково тиждень тому вранці, коли ми познайомилися, ти ходив тут зовсім один, за 1000 миль від населених місць. Ти повертався туди, де впав? Маленький принц почервонів знову, а я, вагаючись, додав: Може, тому, що минає рік? І маленький принц ще більше зашарівся. Він ніколи не відповідав на запитання, та коли червонієш, то це означає так, правда ж? О, сказав я, я боюсь, проте він перебив мене. Тепер тобі треба працювати. Вертайся до своєї машини. Я жду тебе тут. Приходь завтра ввечері. Та мені не стало спокійніше. Я згадав лиса. Тому, хто дає себе приручити, буває, доводиться й поплакати. Глава 26. Поблизу криниці була руїна старого кам'яного муру. На другий день увечері, кінчивши роботу, я вернувся туди і ще здалеку бачив, що мій маленький принц, спустивши ноги, сидить зверху. Я почув, як він казав: Виходить, ти не пам'ятаєш? Це було не тут.
Хтось, певно, відповів йому, бо він заперечив.
Ні, ні, якраз у цей день, тільки не в цьому місці.
Я підходив до муру, нікого більше я там не бачив і не чув. А тим часом маленький принц знову сказав комусь.
Ну, звісно, на піску ти побачиш, де починаються мої сліди. Тобі треба тільки почекати на мене. Цієї ночі я туди прийду.
До муру було метрів 20, а я так само нікого не бачив. Трошки помовчавши, маленький принц озвався знову.
А в тебе добра отрута. Ти певна, що я не буду довго мучитися?
Я став. Серце моє стислося, але я все ще нічого не розумів.
Тепер іди,
Сказав маленький принц.
я хочу зійти вниз.
Тоді я опустив очі і аж підскочив. Під муром, піднявши голову до маленького принца, лежала жовта змія, з тих, від укусу яких людина за 30 секунд гине. Витягуючи з кишені револьвер, я бігцем кинувся до неї, але, почувши шурхіт моїх кроків, змія тихо, мов конаючий струмочок, поповзла по піску і з ледь чутним металічним шелестом, не дуже поспішаючи, залізла між каміння. Я підбіг до муру саме вчасно, щоб узяти на руки маленького принца, білого, як сніг. Що за вигадки? Ти вже розмовляєш із зміями? Я розв'язав золотий шарф, який він завжди носив, змочив йому скроні і дав випити води, і вже не наважувався більше ні про що питати його. Він серйозно подивився на мене і обняв мене за шию. Я чув, як у нього б'ється серце, мов у пташки, що підстрелена вмирає. Він сказав мені:
Я радий, що ти знайшов, чого там не вистачало у твоїй машині. Тепер ти можеш повернутися додому.
«Звідки ти знаєш?» Я саме хотів сказати йому, що понад усі сподівання таки полагодив літак. Він нічого не відповів на моє запитання, тільки сказав
Я теж сьогодні повертаюся додому.
і сумно додав.
Це значно далі, це значно важче.
Я відчував, що відбуваються якісь дивні речі. Я стискав його в обіймах, мов малу дитину. Одначе мені здавалося, що він вислизає прямо в якусь безодню, і я ніяк не можу його втримати. Його задумливий погляд губився десь удалині.
У мене твій баранець, і ящик для баранця, і оброч. І він сумно всміхнувся. Я довго ждав, відчував, що він поволі приходив до тями. Ти трохи злякався, хлопчику. Налякався, певна річ, але він тихенько засміявся.
Куди страшніше мені буде сьогодні ввечері.
Знову мене обдало крижаним холодом передчуття непоправного. Я не міг примиритися з думкою, що ніколи більше не почую його сміху. Той сміх був для мене, мов джерело в пустелі. Хлопчику, я хочу ще почути, як ти смієшся. А він сказав:
Сьогодні вночі мине рік. Моя зірка опиниться якраз над тим місцем, де рік тому я впав.
Скажи, хлопчику, вся ота історія із змією, з побаченням із зіркою, це ж просто поганий сон, так же? Але він не відповів. Сказав:
Найголовнішого очима не побачиш.
Правда.
Це як з квіткою. Якщо ти любиш квітку, що росте десь на зірці, вночі тобі приємно дивитися на небо. Всі зірки розцвітають.
Правда.
Це як з тією водою. Коли ти дав мені напитися, вона була наче музика. А все та кобра і мотузка, ти пам'ятаєш, вона була чудова.
Правда.
Вночі ти подивишся на зірки. Моя зірка надто маленька, я не можу тобі показати, де вона, та це й краще. Вона буде для тебе просто однією з багатьох зірок. І тобі подобатиметься дивитись на всі зірки. Усі вони стануть твоїми друзями. І потім я тобі щось подарую.
І він засміявся. О, хлопчику, хлопчику, як я люблю цей сміх.
Оце й буде мій подарунок. Це буде, як ото з водою.
Що ти хочеш сказати?
Люди мають свої зірки, які перестають бути звичайними зорями. Для одних, тих, хто мандрує, вони дороговказ, для інших це тільки маленькі вогники, для вчених зорі складні задачі. Для мого бізнесмена вони золоті, але всі ці зірки мовчать. А в тебе будуть такі зірки, яких більше ні в кого немає.
Як це зрозуміти?
Я житиму на одній із зірок, я там сміятимусь, і коли ти дивитимешся вночі на небо, це буде так, наче сміються усі зірки. У тебе будуть зірки, які вміють сміятись.
І він знову засміявся.
І коли ти втішишся, а втіха завжди приходить, то будеш задоволений, що познайомився зі мною. Ти завжди будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятися зі мною. Тоді ти одчиниш вікно, і тобі буде приємно, і твої друзі будуть страшенно здивовані, що ти, дивлячись на небо, смієшся, а ти їм скажеш: так, зірки завжди викликають у мене бажання сміятись. І вони подумають, що ти не сповна розуму. От яку капосну штуку я тобі втну.
І він ще засміявся.
Це буде так, наче б я замість зірок дав тобі безліч дзвіночків, що вміють сміятись.
І він ще раз засміявся. Потім знову став серйозний.
Знаєш, сьогодні вночі ти не приходь.
Я не покину тебе.
У мене буде такий вигляд, наче мені кепсько, наче я вмираю. Так воно буває. Не треба, щоб ти це бачив. Не приходь.
Я не покину тебе. Одначе він був заклопотаний.
Я кажу тобі це і через змію. Не треба, щоб вона тебе вкусила. Змії злі, може вкусити собі на втіху.
Я не покину тебе. Його щось заспокоїло.
Правда, на другий укус у них немає отрути.
Цієї ночі я не бачив, як він пішов. Вислизнув нечутно. Коли я догнав його, він ішов швидко і рішуче. Мені він тільки й сказав:
А, це ти?
І взяв мене за руку, проте щось його ще мучило.
Ти даремно так зробив, тобі буде боляче, я буду наче мертвий, а насправді це буде не так.
Але я мовчав.
Розумієш, це дуже далеко, я не зможу забрати свого тіла, це занадто важко.
Я мовчав.
Та це все одно, що покинути стару оболонку. За старими оболонками нема чого сумувати.
Я мовчав. Він трохи занепав духом, а проте зробив ще одне зусилля.
Знаєш, це буде гарно, я теж дивитимусь на зірки. І всі зорі будуть ніби криниці з ржавою корбою, і всі зорі дадуть мені напитися.
Я мовчав.
Це буде так забавно. У тебе буде 500 мільйонів дзвіночків, у мене 500 мільйонів струмків.
І він теж замовк. Він плакав.
Це тут. Дай мені ступити крок самому.
І він сів, бо йому стало страшно. І ще він сказав:
Ти знаєш, моя троянда, я за неї відповідаю, а вона така квола і така наївна. Єдине, чим вона може боронитися, це чотирма нікчемними колючками.
Я теж сів, бо ноги більше не держали мене. Він сказав:
Ну от, це все.
Повагався трошки, потім підвівся і ступив тільки крок, а я не міг ворухнутися. Мов жовта блискавка мигнула біля його кісточки. Він лишився нерухомий, не закричав, а тоді впав повільно, як падає дерево, і нечутно, бо пісок приглушує звуки.